Я не збираюсь тебе вчити, просто пару речей тобі покажу. 7 століть кращі сини вмирали за країну нашу. Скільки бачить цей народ і скільки земля тонила. Ця орда не дає спокою від короля Данила і руйнує наші мури. Не ворог, а чвари блядські. Коли вже знайдуть спільне всі петлюри скоропадські. Від Русі до наших днів усі влади в нас одні, чи то дурні, бо бідні, чи все ж ми бідні, бо дурні. Я не дивуюсь, і тік-ток пісюхам ляпне, потім плаче. Тут дорослі вкрали все, і навіть віру дитячу. Я терплячий брачу, мучу свій хіп-хоп біт, підкачу все недарма, поки бачу я в залі очі гарячі, точно втрачено не все. Є рибчина, що думку завжди несе. У нас різні величини, завдання більшість повзе. Бо ця нахаба вкрала блага, то в твої казки не вірять. І баба галамага дещо накипіло. Далі шлях правди топчу, я слова переплітаю вміло, як фарби Марчук. Рано помирати, брати, падати в це жито, хай від карми дохнуть гади, а нам будувати і жити. І ніхто не зміг силою стерти, ми самі свою долю гнівим. Україна цінує лиш мертвих, а ти потрібен нам, брате, живим. І ніхто не зміг силою стерти, і сумує відірваний Крим. Україна цінує лиш мертвих, а ти потрібен нам, брате, живим. Ти потрібен нам живим, бо твій розум може зупинити всі наші сльози. І цей трек немов Микола Амосов запускає твоє серце уколом адреналіна, дози прози, як просо, мій плуг на совісті тросах. Кажу, друг, краще ти не суй політику носа. Роби бабки, ти пішак, все вирішують боси. Та я їбашу, як ішак, в собі вбивши малороса. Кажуть, брат, куди пропав, де старий простенький стиль, що за роки я накопав, до цього треба дорости. Я проніс ти, відчуваєш дух в рядках куплетних. Я не можу вас лишити на цих блазнів безхребетних, поки ті псевдозірки ділять премії в кублі. Я ніколи не міняв честь і душу на рублі. Я в твої вуглі, брат, підливає трохи палива. Ми досі валом, тільки час поставить справжні бали нам. Я йшов по сходах, гриз бетон, я в душі залишу міцний шов, як Борис Патон. Всім респекти за саппорт, і знову піднялась рука. Я повішу цей акорд, як КГБ Івасюка. І ніхто не зміг силою стерти, ми самі свою долю гнівим. Україна цінує лиш мертвих, а ти потрібен нам, брате, живим. І ніхто не зміг силою стерти, і сумує відірваний Крим. Україна цінує лиш мертвих, а ти потрібен нам, брате, живим. І ніхто не зміг силою стерти, ми самі свою долю гнівим. Україна цінує лиш мертвих, а ти потрібен нам, брате, живим. І ніхто не зміг силою стерти, і сумує відірваний Крим. Україна цінує лиш мертвих, а ти потрібен нам, брате, живим.